Доброго дня, дорогі глядачі каналу Кінна база Полуботки. В п'ятницю я їздила допомагати робити польові свічки для Збройних сил України. У нас дівчата збираються та хлопці в Чернігові для того, щоб заготовити якнайбільше свічок і передати їх на передову. Тож поїхали! У пошкальованому війною приватному секторі міста Чернігова зібралися мотивовані перемагати для виготовлення свічок бійцям на передовій. Як виявилось, процес виготовлення свічок дуже простий. Нарізаємо під величину бляшанки стрічечками картон і як мінімум вставляємо два фітилі під час скручування цих стрічок. І вставляємо ці стрічечки з фітилями разом до бляшаночок. Процес простий, на жаль, мене нікому було зазняти, як я роблю ці прекрасні свічечки польові. Та я вправно навчилась і думаю, вдома зможу повторити з легкістю.
Спічечки навіть ось тикнути. А на що спічки? А, ага. Все логічно.
Завершальний етап виготовлення свічок – це заливання бляшанок з підготовленим картоном, парафіном або воском. Потім це все застигає. Додатково, як ви вже бачили на попередньому відео, вставляються сірники для того, щоб зручно було бійцям у використанні. Вечір підходить до свого завершення, працювали всі з наснагою для того, щоб нашим бійцям було комфортно і ми йшли разом до перемоги. І перемагали щодня.